Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми хочемо показати монтаж обмежувачів кута підіймання на силові механізми AVENTOS H F. А також звернемо увагу на деякі нюанси монтажу, якщо використовується електрична технологія руху SERVO-DRIVE. Обидва типи обмежувачів на вісімдесят три та на сто чотири градуси встановлюються однаково, тому ми покажемо на прикладі одного з них. Опускаємо фасади трохи донизу. Вставляємо обмежувач у спеціальний паз на силовому механізмі овальним виступом догори і підсуваємо його вглиб корпусу до опору. Обмежувачі треба ставити на усі силові механізми в одному корпусі. Підіймаємо фасад догори. Готово. Для того, щоб демонтувати, опускаємо трішки фасади, тягнемо обмежувач до себе і піднімаємо догори. Якщо використовується електрична технологія руху SERVO-DRIVE, дуже важливо дотримуватися правильної послідовності монтажу. І тут може бути два варіанти встановлення. Якщо є можливість підняти фасади у крайнє верхнє положення, і якщо такої можливості немає. Почнемо з рекомендованого варіанту. Підіймаємо фасади у крайнє верхнє положення і спершу монтуємо електричний привід на лівий силовий механізм. На приводі є спеціальний приводний штир, який повинен попасти у квадратний отвір на силовому механізмі. Якщо фасад відкритий повністю, це зробити легко, оскільки на приводі для цього є спеціальне фіксоване положення. Другий крок – ставимо обмежувачі кута підіймання. Робимо це так само, як і без SERVO-DRIVE. А далі робимо остаточні регулювання, закриваємо фіксатори на важелях і лише після цього проводимо налаштування параметрів руху електричного приводу. І зауваж, з уже встановленими обмежувачами. Привод запам'ятовує початкову та кінцеву точку руху фасаду під час підіймання опускання. Якщо ж спочатку налаштувати траєкторію руху, а після цього поставити обмежувачі, то привод вважатиме їх перешкодою і відповідно працюватиме некоректно. Щоб краще запам'яталось, повторимо ще раз. Спочатку встановлюємо привод на силовий механізм, потім ставимо обмежувачі кута підіймання і лише після цього проводимо налаштування параметрів руху електричного привода. Але є ситуації, коли спочатку треба поставити обмежувачі кута підіймання і, відповідно, неможливо підняти фасади у крайнє верхнє положення. Наприклад, якщо виріб уже змонтовано під самою стелею або під іншим корпусом, який виступає над ним. При такому положенні фасадів прямокутний отвір на силовому механізмі зміщується.
І якщо приводний штир помістити в призначене для AVENTOS H F положення, він не попаде в потрібне місце. За таких обставин привод не працюватиме. Що ж робити? Треба візуально виставити потрібне положення, щоб штир попав у призначений для нього отвір. Ну і після цього провести налаштування параметрів руху. Маємо надію, що ця інформація допоможе тобі у роботі з AVENTOS H F. Можливо, в тебе залишились ще якісь запитання про фурнітуру блюм? Залишай їх під відео. І не забудь підписатися на наш канал. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі!